Жіноча білизна BUMBUM. Огляд оригінального мішечка 5 кг. В мішечку будуть ось такі бюстики, кружевні попадатися. Такий одненький моделька попалась. Така моделька. Дана моделька в розмірі S, їх буде декілька. Все йде в упаковочках. Така кружевна модель. Тонкий поролон. Розмір L. Така одна моделька. Топ. До ось таких топів в комплекті йдуть вставні поролонові чашечки ось такого плану. Дана моделька в розмірі S, така ж запакована, розмір М. Біленький, ззаді з кружевом. Така моделька буде одна в мішечку, розмір L. Дуже оригінальний топ. На одне плече, ззаді по спинці ось такі резиночки, полосочки. Тут з вставними вже чашечками. Розмір L. Зелений, теж зі вставними чашечками. Розмір L. І такий же ж в упаковочці. Розмір L. Рожеві топи. В усіх мішечках топи переважають, гарненько тягнеться. Розмір L. В комплекті йдуть ось такі чашечки поролонові. Такі топи будуть в лотику в розмірі S, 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 L, L, L та L. Ось така чорна моделька топу. Теж гарно тягнеться. Ззаді переплетіння.
В лотику такі топи будуть в різних розмірах. Дана моделька в розмірі L. В комплекті також ідуть вставні чашечки. Також ця моделька розмір L, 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 S, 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 S та S. І також сіра моделька, широка резинка, дуже гарно взаді, вставочка сіточки, розмір S. В комплекті також ідуть вставні чашечки. Сіра моделька буде в розмірі S, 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 S та S.